Так, всім привіт. 4 квітня. Сьогодні в нас другий день весняних жнив кукурузи. Вчора була хороша погода. Сонечко, вітер, звісно, великий був, сьогодні вітер менший. Вчора вітер, як отут удачно качан підхватував, так і з жатки видував. Дуже, дуже великий вітер був і сонце. Без шапки походили і вечором получили соплі. Ну та поки погода була хороша, получилося, в нас кукурузи було небагато. Вчора ми її за один день змолотили. А сьогодні вже виїхали людям допомагати. Ну, нашу я не показував, воно як завжди. Роботи багато, тільки комбайн виїхав, то те, то те. Сам все робиш, не вспіваєш, показувати ніколи. А це ось кукуруза Піонер, попередник соя, оранка, без добрив. Хто зна, який сорт.
370.
370 ФАО, пізненька. Пане цей, змістись. Ну, нравиться кріплення качана десь метр від землі. І стебло перебиває прекрасно. Вчора молотили свою вниз, то на деяких ділянках стерня була ужасна. Матюкався я на цю жатку півдня ще вчора. А на деяких ділянках було нормально. Ну тут, звісно, Піонер вона ще краще унічтожає.
Ні, то просто у нас мати лишня там була.
І кріплення качана височеньке, в нас кукуруза була нижча, трошки хуже. Тут качанчики на вид такі невеличкі.
Та нічого.
Ну всі однакові. Усі однакові. Ось зараз жатку глянемо. Бачите, всі однакові качанчики. То сипе вона непогано. Подивимося, тут ось 2 гектари. Вже я, мабуть, 5 бункерів висипав. Тут в шостий не влізе.
Ну, подивимося, около 10. Приблизно. А там буде видно. Отакий фон. Ну, непогано жатка рубає. Розвернуті ножі на жатки були. І все. І справляється. В бункері показувати нічого, це кейс. Там нема на що й дивитися. Йому що не зробив, він буде молотити. Його настроювати не треба. Там усе вимолочене. Щас по настройках скажу, бо все одно питати будете.
350 ротора. Вітер 900.
350 ротор і вітер 900. Підпарабання на тройки. Решета вже ж, я ж їх міряти не буду, на глаз виставляємо. І отакі настройки. Ну, не знаю, на вулиці вітер. Пилюка страшенна, ну попробую щось показати. Після довгого простою комбайна без нюансів не виходить. Ну, воно, напевно, на всій техніці так. На тракторах, звісно, немає таких проблем, там пустий бак чи повний на зиму. Нема різниці, він весною заливається і робиш. А на комбайні стараєшся і бак мив. Так, 2, 4, 6 я вгадав, да? На комбайні і бак мили, і на зиму стараємося повний оставлять, заправлять. І все одно після, ну, трошки поробили вчора півдня, і топливні фільтра стали чорні, як оця земля. І опять же, трошки помолотили, опять другий фільтр такий самий, як земля став.
Ну, 500 вода, все так.
За 10 гектар два фільтра. У тракторі таких проблем не знає. Немає, ну нічого. А так вроді трудиться, не обіжає. Вітер який. А, ще ж у нас он сюрприз який. Машина стоїть. Занімаємося херньою.
Виручаємо власників Дафів, Рено, Манів, тих машин, які не предназначені для такої роботи. Машин накупляли, а далі робіть, що хочете. На тверденькому ставі приходиться ось возити. Недалеко, ну, сусідське поле виоране, влагу закрили, воно, стараємося ж їздити попід краєм, воно там криве, з повним бункером їхати важко. Возим. Є такі люди, звісно, що учим їх.
Ціну будуть питати 3800, каже, 3500, 3800.
Є такі люди, що учим їх в таких ситуаціях, ото не виходить, не доїжджає машина, розвернувся та й поїхав мовчки. Ну, а є ж такі люди, що побурчиш, побурчиш та й заїжджаєш. Вже тут ось осталось нічого, виходить. Блін, може трошечки й не влізти.
Надо було одвезти отсюда.
Та вже все.
Правда, доїдемо до краю.
Так, ціна. Грядки маленькі площі от 10 сотих. Ну, коротше, от нема різниці до гектара 60 гривень сота. Площі від гектара до 3
2500.
2,5 тисячі і солярка, в залежності від площі. Якщо така площа, як отут, що тільки крутимося, то трошки більше.
Я.
Площі від 5 гектар, якщо хороші площі і немає проблем з вивозкою, що ніде ніхто нікого не задержує, то 2000, 2200, коли як. Бо це ж все одно питатимете.
Одвеземо.
Що, з цього краю вести? Чи будеш?
А що робити? Везти.
А скільки тут осталось? 2, 4, 6, 8, 9 рядків. Блін, не влізе.
Ціна на кукурудзу налічка десь 3500-3800.
Так, кукурузу беруть. Елеватор не знаю, сьогодні буду людям вести. Узнаю, спитаємо, подивимося, що там буде по ціні. З міста, із складу, не з поля. З складу 3,5, 3800 ціна. Вчора вроді була 3900, сьогодні дзвонили, вже на 100 гривень впала. Отака ціна. А, і ну саме ж головне, волога 13.
На оцій, на нашій 14,1.
На оцьому, на цій, да, 13, 13,3. Учора в себе ми почали в обід молотить, була 14,1 волога. Молотили до пів одинадцятого вечора. То, чесно сказати, от один раз вологу поміряли і все. Ну, з таким вітром покрутни трохи лівіше, бо тут яма. І по діагоналі переїжджай.
Та тут і прямо можна.
Та ну, потихеньку тільки. Приходиться отак ось накатувати людям дорогу. Ну, з однієї сторони вони самі винуваті, що не оставили під'їзд до поля. Ну, вже все. Катаємо.
Продискують хорошо їм. Все, щоб топтали та і все.
А, посіяна ж кукуруза по тракторам МТЗ з малою кабіною і з малою відімостю. Сівалка восьмирядкова, УПС-ка. Ну, сіяв такий спеціаліст, що крутив, крутив і рядків я чи цього стикового міжряддя я знайти не міг.
Міждуряддя.
Один раз, що случайно, я на нього попав, що так побачив посередині жатки, що було уще. А так, дядя Саня молодець. Ви того трактора усі бачили вже, звісно. І спеціаліста того, ну він ось відео подивиться, то молодець. Таку кукурузу приятно молотить.
Такі посіви точні.
Ну, і посіви точні, і кукуруза класна така. Рядочки рівнесенькі, ніде нічого не цей. Видно тобі, бо?
Да.
Та й хватить. Так, вийдемо. Вітер уже погано чуть.
Ну як вам тепер вид трошки модернізований? Не всі, звісно, побачать зміни, ну мені набагато краще стало. Зробили ми, у нас в попередньому році сітка була 2,5 мм отвір, то її забивало. Пробував я розсверлювати, то проривало. Розсверлювати воно тіла мало дуже, тоді в прошлому році її порвало. В цьому році зробили, значить, сітку поставили 4 мм отвір, то дрібненька ота кукурузка із цього висипається хорошо. І не так сильно вони забиваються, ці сітки. І сітка в нас раніше була тільки на зерновому, а це зробили і на домолот. То дрібненька ота кукурузка така зовсім-зовсім плюскла зверху качана, то вона туди трошки тікає. В принципі, попробували, мабуть, на кукурузу ми сітки ці більше ставити не будемо. Будемо глушити, ставити нормальні ті кришки на лючки, а будемо використовувати сітку цю тільки на сої, щоб трошки бур'янець провіювала. В кукурузі бур'янів немає і в жопу він оті ці не видуває, так що будемо ми його, мабуть, пускати у бункер. Невеликий, ну вес. Буде трошки прибавка до урожаю, не будемо ми його більше губити. Так, отаке вийшло відео, так що пишіть, коментуйте. Не знаю, на завтра там намічається одна площа така, теж маленька. Ну в ній стоїть вода. Чи стояла вода, трохи підсохло, ну, будемо завтра пробувати. Так що наступне відео, я думаю, що буде цікавим. Все, всім пока.